Хай я буду вашою, бабусю. На краю села живе старенька бабуся Марина. У неї немає нікого нікогісінького, часто говорить матуся маленькій Марійці. Марійка з матусею живуть через дорогу від бабусі Марини. Устане вранці Марійка, гляне на бабусине подвір'я, сидить старенька на стільчику, гріється на сонці і пильно-пильно дивиться на неї. Марійку! Марійка біжить до бабусі, вітається. Доброго дня, бабусю! Доброго здоров'я, Марійко! Радісно відповідає бабуся. Посидь біля мене, дитино. Марійка посидить трохи, послухає казку, але довго сидіти не хочеться. Ваблять луки. Он скільки метеликів там літає. Вабить річка, який пісочок чистий там на березі, яка вода тепла. Марійка збирається йти, а бабуся зітхає. Чого ви зітхаєте, бабусю? Бо ні до кого й слова промовити. Одна я однісінька. Хай я буду вашою, бабусю, тихо шепоче Марійка і цілує її в старечу зморщену щоку. Добре, дитинко, будеш моя, усміхається бабуся Марина. До вечора Марійка бігає в лузі, грається, милується метеликами, а про бабусю не забуває. Побігає, тоді й прибіжить на бабусине подвір'я і защебече. Я не забула, що я ваша, бабусю, тільки в лузі бігати хочеться. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!